Вправи на розвиток пам'яті. Дітки, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо розвивати нашу пам'ять. Уважно слухай умови завдання. Уважно подивись і постарайся запам'ятати, що зображено на картинці. А тепер запитання. Скільки на зображенні дівчаток? Правильна відповідь – дві. Якого кольору волосся у дівчаток? Пригадай. Правильна відповідь. Що тримає дівчинка в руці? Пригадай. Правильна відповідь. Повітряний змій. Молодець. У кого-небудь з дітей є капелюх? Правильна відповідь. Так. Наступне запитання. Скільки хлопчиків на картинці? Пригадай. Правильна відповідь. А тепер останнє запитання. Які тварини зображені на картинці? Пригадай. Правильна відповідь. Ти молодець. Ці оплески для тебе. Ти розумна і уважна дитина. Молодець. А якщо щось не вдалося, то обов'язково наступного разу все вдасться. Вір в свої сили. В тебе все вийде. До побачення! До нових зустрічей!